Я Стадченко Наталія Петрівна, вчитель початкових класів, вчитель другої категорії Великорацького ліцею Радомишльської міської ради Житомирської області. Хочу представити вашій увазі методичну розробку «Щоденні 5. Читання для себе, письмо для себе, базові міні-уроки». Щоденні 5 – це методична система, яка включає 5 видів діяльності: читання для себе, письмо для себе, читання з другом, робота зі словами, слухання, які діти практикують щоденно під час ранкової зустрічі, уроків або групи продовженого дня. Це сучасний підхід до навчання читання та письма, який активно використовують у освітньому процесі. Систему «Щоденні 5» розроблено для того, щоб навчати учнів самостійності та витривалості, а також вона сприяє створенню комфортного середовища, в якому учні активно залучені до процесу навчання. Для успішного застосування системи «Щоденні 5» потрібно провести базові міні-уроки до всіх видів діяльності, основою яких є 10 кроків до самостійності. Мета таких уроків – попередити поведінку, яка може заважати учням навчатися самостійності та формувати витривалість. А також базові міні-уроки потрібно проводити для того, щоб школярі були повністю заглиблені у вдумливому читанні та індивідуальному творчому письмі під час тривалого проміжку часу, успішно практикуючи обрану діяльність. Посібник «Щоденні 5. Читання для себе, письмо для себе, базові міні-уроки» актуальний для освітньої практики вчителів початкових класів. У ньому ви знайдете детальні конспекти таких видів діяльності, як читання для себе та письмо для себе, а також методичні рекомендації до них для успішного запуску та впровадження у щоденну практику у своєму класі. Дякую за увагу!